Мінеральні ресурси океанів представлені нафтою, газом, групою твердих корисних копалин. Перспективними регіонами для видобутку нафти та газу є тринадцять мільйонів квадратних кілометрів шельфової зони Світового океану. Геологічні запаси нафти оцінюють в нуль цілих три десятих трильйона тонн, а газу – у сто сорок трильйонів метрів кубічних. Світовий видобуток нафти з шельфу становить одну чверть загальних обсягів, газу – одну десяту. Найінтенсивніше видобування ведеться в Перській, Мексиканській затоках, затоці Маракайбо, Північному і Каспійському морях. Підводне видобування кам'яного вугілля на шельфі здійснюють Нова Зеландія, Канада та Австралія. У перспективі зростатиме видобування залізних руд, міді, нікелю, олова, титану, сірки, фосфоритів, будівельних матеріалів та інших видів корисних копалин із дна океанів і морів. Підраховано, що води Світового океану містять понад шістдесят хімічних елементів. З морської води видобувають багато кухонної солі, одна третя солі, що споживають люди, магнію, хрому, калію. Зростає використання опрісненої морської води – Кувейт, Казахстан, Японія, Туркменістан, Азербайджан.